Друзі, вітаю! З вами Раптор. Показуємо вам тактичний килимок для сидіння з балістичним пакетом всередині. Що ми маємо? Килимок має розміри двадцять вісім на тридцять вісім сантиметрів. Тут спеціально зроблені фастекси для того, щоб ви могли зручно сідати з машини, тобто один скинули, сіли в машину. Килимочок поруч залишився. Стропи для кріплення або на ер пе ес, або на ваш, е, звичайний тактичний пояс, або варбелт. Всередині ми маємо захід під балістичний пакет, і так само тут є сантиметровий ізолон, дуже щільний. Балістичний пакет першого класу по всьому килимку, але сам чохол зроблений таким чином, він трошки більший, що якщо вам трошки твердо, ви можете покласти ще один шар ізолону, вирізавши його з каремату або купивши десь. Дуже зручно, е, стропи довгі, для того, щоб можна було відрегулювати і якщо ви дуже високий, і якщо ви дуже низький. Модель зараз метр сімдесят шість.